Доброго дня! Три доленосні виконання до кінця зими 25-го року. Загальний розклад. Якщо ви знаходились в розчаруванні відносно покращення ситуації або досягнення стабільності, що стосується фінансів, матеріального благополуччя і достатку, то говорять, що ситуація зміниться. Єдине, що досягніть внутрішнього балансу гармонії відносно емоційного прояву. В тій чи іншій ситуації, але все залежить від вас. Ви отримаєте можливий шанс. Єдине, що якщо ви будете і надалі знаходитись в негативному емоційному стані, сум, туга, печаль, розчарування, розбите серце, тому що не досягли, то ви зливаєтесь ресурсно і будете, відповідно, знаходитись в безресурсному стані, навіть якщо отримаєте шанс, можливість ресурсу досягнути результативності ви не матимете. Тому перше доленосне виконання до кінця зими – це ви зможете отримати шанс, можливість. Насамперед, вам потрібно чітко розуміти, що ключом до стабільності, покращення ситуації є зцілення розбитого серця, вихід з негативного емоційного стану. Друге доленосне виконання до кінця зими. Вищі сили нададуть вам шанс, можливість реалізувати власні плани, досягнути благополуччя і достатку. Ви маєте захист. У вашому житті в минулому був чоловік, який негативно впливав на ваше життя. Вищі сили і ваш рід закриває можливості даному чоловіку впливати загалом на ваше життя, який не давав вам можливості досягати результативності і жити в благополуччі і достатку. Третє доленосне виконання до кінця зими. Закінчення негативної ситуації в вашому житті, де ви не мали можливості досягнути результативності відносно власної реалізації, тобто мати той результат, якого ви бажаєте відносно реалізації бізнесу, проєкту, отримання шансу, можливості досягнути ресурсного стану, наповнення, ситуація буде кардинально змінюватись. Якщо ви знаходились в безрезультативності і в маніпуляціях негативних саме в ваш бік, то ситуація зміниться кардинально і буде покращуватись до кінця зими 25-го року.
Ви можете розраховувати, що ви здобудете для себе шанс, можливість або розуміння, як досягнути стабільності, покращення ситуації, будете мати певні першочергові результати відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, відносно позитивних змін, що стосуються благополуччя і достатку загалом. Дякую.